Уявляєте, половина українських дітей не відвідує шкіл у місцях їх тимчасового проживання. 50% українських дітей за кордоном не відвідують місцевих шкіл. Про це нам говорить дослідження Ради Європи. Це є великою проблемою. А чому ж так сталося? Той же ж самий звіт Ради Європи визначає декілька причин. Перша причина є очевидною – це мовний бар'єр. Друга причина – це відсутність місць у країнах перебування. Це Чехія, Польща, це ті країни, куди виїхала значна кількість українців. І ці українці були, звісно ж, з дітьми. Наступна причина – це стрес. Тут пояснювати, я думаю, довго не потрібно. Втративши домівку, виїхавши в чужу країну, стрес відчується не тільки в дитини, а й в дорослої людини. Що ж потрібно робити у цій ситуації? Той же ж самий звіт Ради Європи радить запровадити мовні курси для українських дітей, збільшити кількість місць, ну і, звісно, надавати психологічну допомогу. А де тут роль Українського міністерства освіти? Що в цей час повинні робити вони? Перш за все, я вважаю, потрібно запроваджувати українознавчі дисципліни для вивчення в іноземних школах. Тому що діти повинні розуміти, хто вони, і не втрачати зв'язок зі своєю країною. Також Міністерство освіти пропонує дистанційне навчання у онлайн-форматі і різні форми домашнього навчання, індивідуальних освітніх траєкторій. Що є важливим для наших дітей, думаю, це не перенавантажувати їх і сприяти адаптації в новій країні, соціалізації в новій країні, при тому ж всьому дозволяти їм відчувати себе українцями.